Всіх вітаю на каналі Графиня. Ми продовжуємо свій шлях до готових ремонтів ЖК. Як я вже казала, що раніше в попередніх відео, що зараз нових майданчиків не дуже є будівельних, щось нове показати, але є сенс їздити по тим, які вже побудувалися, де люди вже зробили ремонти, як змінилася інфраструктура, що додалося, яке воно вигляд має, в общем, через півтора року. Півтора року тому ми знімали сюжет на Лисогірському спуску в Orange City. Там розпочали ремонт, зараз ремонт закінчили. Ремонт закінчили на етапі просто якби оздоблення. Немає меблювання, просто залишили так. Зараз таку квартиру можна сміливо продати, ну, я маю на увазі продати можна все, її куплять. Є сенс купувати за півтори там 1600 доларів за квадратний метр. Коли квартира вже збудована у будинку, коли вона вже відремонтована, коли вже заселена, більша кількість сусідів. Тому що якщо інвестувати в будівництво, на сьогоднішній день стартує вартість квадратного метра від 1000 доларів. І не тому, що будівельники зажрались, як хтось скаже, і взагалі в страні війна. В страні війна, але енергоресурси здорожчали, всі витрати на будівельні матеріали також збільшилися, сама це смічений вже проект також все це перечитується. Хто встиг раніше, зараз якби на великих будівельних майданчиках, ну, хто раніше закупив там будівельні матеріали, то вони зараз ще інтенсивно будують. Або, наприклад, якщо щодо Ковальської, то у неї свій завод, який там робить бетон, вона там собі ще нантулить, скажімо так, ці будинки. Вот. А кому зараз треба купувати будівельні матеріали, хто взяв на себе зобов'язання побудувати квартири людям, от, а потім почалася війна таке, то вони зараз трошки призупинили будівництво, і у них на це є повне право, тому що воєнний стан дозволяє, це такий форс-мажор, який дозволяє будь-які маневри в ваших домовленостях і попередніх планах. Вітаю на каналі Графиня. Дуже суттєвий нюанс даного ЖК – це в тому, що сюди, крім автомобіля, ти ніяк не доїдеш, сюди ще не пустили, ну, може зараз зустрінемо, я не хочу там наговарювати, але здається, сюди ще не пустили ніяку маршрутку, ніякий автобус, що було саме, якби, неприємне, сюди навіть не доставляли продуктів, не було доставки продуктів з супермаркету, ти можеш замовити, тобі доставлять під дом продукти, сюди навіть не було доставки продуктів. Відділ продажу Orange City працює, можна туди зайти, щось навіть порозпитувати. Зараз Щось. Я попрошу, щоб мене пустили. Ну, ми тоді й були десь так взимку, десь було прохолодно. В принципі, суттєво нічого не змінилося. Все ще відчувається, що це будівельний майданчик. От, потроху тут якось воно обживається. Ну, судячи з того, що ось у нас автомобілі. Orange City, перший під'їзд. А, до речі, побудувалися трошки вже вище ці будинки. Але враховуючи це темпи, ну, півтора року пройшло, то майже і не побудувалися. Але все-таки у нас війна, лютий 2023 року, тому, я ж кажу, можна все списати. Якщо зараз у вас є натхнення і бажання придбати тут житло, вам треба гуглити в інтернеті Central Hills, компанія Лев зараз взялась добудовувати оцей весь масивчик. Це, що у нас Orange City називається, це вже Лев. І ви там прочитаєте, що це там майже Печерськ, що там столичне шосе, виїзд на якусь там трасу. Ну, там дуже красиво написано. Написано трошки гарніше, ніж воно є насправді, <laughs> м'яко кажучи. Пішли. Ну, тут перевага цього комплексу, це якщо ти рішив собі піти, якби, аскетом стати. Ну от, твоє. От у нас зараз тут ні одного автомобіля. Мені навіть не треба ніякий тут звук прибирати і витягувати, тому що тиша-тиша. Лисогірський спуск, ось у нас гора, це ліс, це свіже повітря, воно все таки є, воно дається. Там у нас трошки не дуже гарно <laughs> за парканом, але, ну, відчуття того, що ти якби еко, от, то воно є тут. Далі все. Продуктових магазинів тут немає, тебе орієнтують на те, що ти добираєшся 20 хвилин на маршрутці, ну ще треба до неї дойти, і ти доїжджаєш в Ocean Plaza, або там 7 хвилин на власному авто, в Ocean Plaza в тебе там і Ашан є продуктовий ще. Ну, ти можеш також наверх піднятися, я думаю, там є якісь АТБ, фори маленькі. Десь там далі, якщо по проспекту Науки поїхати, теж є якісь магазинчики. Але, в принципі, тут треба якби триматися чітко графіку, що ти на вихідні, наприклад, робиш основну закупку, а потім уже все. Якщо в тебе закінчилась пепсі-кола, чекаємо наступного. Ви скажіть, а багато вже квартир заселилося?
А?
Багато квартир заселилося?
Я
Не треба бавитись так з ліфтами. Ну, багато людей вже заселилося, сказала жіночка, яка нам відкривала двері. Ну і каже, що много повиїжджало. Ну, в зв'язку з війною, може, просто виїхали там чи кудись на захід, чи далі там.
Не суттєво.
Да. От, ну, в принципі, ну, я пам'ятаю, як відбувалися ремонтні роботи, то я думаю, що вже позаселялися. І це такий був довгоочікуваний проєкт, здається, з 17-го року. Його почали. І оце все мучило ночі. 32 метри квартира, студія, тут немає окремої спальні, окремої кухні. Тут є вже пофарбовані стіни і кахлі. Заходимо. За посиланням 1,5 роки назад ми взяли під ремонт цю квартиру. Тут якась на нижніх поверхах, чи може просто низькувата стеля. Ну ось. Да, якось так мало тут місця. От, але квартира виглядає досить компактною. На стінах це як не імітація венеціанської штукатурки. Це от таке оздоблення роблять в місцях загального користування, в під'їздах. Але якщо його зробити так акуратно, ну, в принципі, воно зроблено дуже як органічно виглядає. Колись були от в 2000-х там роках от клеїли такі шпалери, похожі під оцю якусь там мазанку. Воно дуже виглядає, ну так, ну, доглянуто, стильно, акуратно. І це біла фарба. Це біла фарба, вирішили не додавати якогось там відтінку і кольору. Почнемо з білого, тому що квартира ця конкретно буде йти під оренду, ну, можливо, потім перепродаж. І щоб не мучитись після того, як її освіжати, коли хтось виїхав, заїхав, просто прийшовся знову білою фарбою по потрібним куткам. І в тебе знову все люкс. Ну, тут якби зусиль не було докладено багато до цього, тому що площа така дуже невеличка. Планування спланували поставити тут упродовж всієї стіни кухню, кухонні меблі тут будуть, тому тут розташований фартух з кахлів, тут буде витяжка. Далі вона переходить трубою, вмонтована в стелю, і там уже за стелею виходить у вентканал. Ну, бачиш, ми тут у нас немає, виходить, ніде не висить ніяка труба, нічого не заважає. Тут виводи зроблені під телевізор. Телевізор буде тут, а знизу буде продовжуватися столешня. Бо для такої квартири, ну, не потрібна якби велика кухня. Це фактично ця кухонні меблі, вони будуть переходити якби в горку. <laughs> Ось це місце для ліжка. Тут буде розташоване ліжко узголів'ям до... Ліжко буде розташоване лице мого оператора. Буде ліжко узголів'ям стояти до вікна. Це дуже класне рішення. Ви можете погуглити в інтернеті, як гарно виглядає ліжко, коли воно розташоване узголів'ям до вікна. Ну, більшого тут немає куди поставити. Ну, варіантів не було, скажімо так. Або ти ставиш просто отут якийсь там диван, і воно йде як дорогу, і воно просто заважає всьому. А якщо ти сюди ховаєш ліжко, воно трошки виходить буквально сантиметрів на 30, і в тебе ще тут залишається простор. Тому що на вході буде шафа основна, яка буде гардеробна і вся, вона може доходити десь до того кутка, де починається вже кухня. А тут у тебе ще може бути диван. Якщо гостьовий диван, ти сідаєш на диван і ти бачиш телевізор, ти тусуєшся, тут у тебе стіл, коврик, килимок для заняття йогою. Знову ж балкон вирішили не склити, тому що балкон повинен залишатися балконом, тут повинен бути столик з юска, обережно. Балкон дуже маленький, лаконічний, якраз тут стає прекрасно столик із юска, два стільчика, і ви маєте вигляд на сусідів. Та поки сусіди не забудувалися, маєте, що маєте. Свіже повітря і повний дзен. Я не знаю, скільки тут буде будівель, це треба зайти на сайт. Тут головне зрозуміти, коли розпочнеться, бо я бачу, що воно трошки заморожене. Зараз четверг, обід, друга година, 13:30, 14. Все поки що стоїть. Буде, як буде. Навіщо ми будемо говорити про те, що буде, якщо в даному випадку ми вже маємо те, що є? Ми в ітогі маємо квартиру, в якій можна жити. Квартира, в принципі, комфортна навіть на двох. Ну, квартира для двох, для молодої пари. Для молодої пари, бо для немолодої пари то все-таки потрібен якийсь окремий простір, щоб була кухня, де можна закрити діда, який хропить, от, або бабу. А коли молоді, то тут вони розміщаються, ну, буде ліжко метр 60, метр 40, яке стає, буде диван, буде стіл, є інтернет, є електрика, сиди собі тут, ну, тусуйся. Хочеш, іди гуляй вгору, дуже хочеться, визивай болта і за 100 гривень доїжджаєш до Ocean Plaza, де реалізовуєшся як споживач всіх прелістей. Білий колір може бути трошки агресивний, але зараз його... Ну, дивіться, моя віденська квартира, яка була, вона була вся пофарбована в білий. І навіть ніхто не заганявся додати якусь... Можливо, нам вимкнули світло, тому що могла бути не сплачена квитанція тут. Або тут воно вимкнуло світло.
Опа. Ча. Я вважаю, що я вибрала дуже гарні двері, тому що я їх вибирала дистанційно. Мені подобається. Мені подобається. Це не Родос, це, по-моєму, Ліадор чи двері Ліадор, здається. Зараз як альтернатива для такого, ну, бюджетного варіанту, але гарного по якісті. Так, і ось ванна кімната. Як це йде? Як ця плитка називається? Тераса, це вона була модна десь там 5 років назад. Всі використовували це тераса. Могли це бути малюнок більш інтенсивний, більш такий контрастний, але, ну, модна, це я так кажу. Мені здається, це класична. Ну, воно знову ж таки зроблено під таку крихту гранітну, під мраморну гранітну крихту. Вона, ну, поза часом. І виглядає собі дуже так скромно, не дає, скажімо, ніяких... Не кидає виклик. Тому якщо ви тут собі поставите червону штору або якусь там корзину з маками, то у вас наступить клімакс.
Ремісія.
Ні, ну для OnlyFans то взагалі окремо, не знаю, у мене канал не про це, тому у нас тут буде стояти диван, стіл, там буде стояти ліжко, тут буде шафа і кухонні меблі. Дякую, що ви прогулялися зі мною знову на Лисогорський спуск. Я, чесно, очікувала побачити якогось більше динаміки і більших змін, але 1,5 року, рік війни, з якого питань немає. Дуже рада тим, хто заселився в будинок, тим, хто отримав власну оселю, тим, хто живе, тим, хто не відкладає на завтра. Ви розумієте, що зараз такий час, що не треба нічого відкладати на завтра. Живіть, насолоджуйтесь, ремонтуйте, фарбуйте, пересувайте ваші меблі, підписуйтесь на канал Графиня, ставте лайки, коментуйте і далі буде. Я думаю, таку квартиру можна продати 1500 за квадрат, враховуючи, я ж кажу, які ціни зараз виставляють забудовники на те, що не є побудовано. 45 тисяч. 45 тисяч буде тобі коштувати ця квартира. Зараз за 45 тисяч можна купити квартиру на Софіївській Борщагівці, 10 метрів більше, ну і з меблями. Но меблі – це справа наживна. В принципі, я нічого не маю проти Софіївської Борщагівки і передміста Києва. Ну, якщо вам принципово Київ, то це, скажімо так, сама нижня планка заходу в місто.
Зараз цей комплекс. Ну, або там, ну, я Троєщина, не хочу це слово казати, Троєщина, це не так погано, але я не думаю, що на Троєщині буде дешевше, враховуючи все-таки інфраструктуру і те, що вони, ну, якби є попит на цей масив, масив класний сам по собі. Тому, ну, немає з ремонтом в новому будинку 1500, це от, ну, нижня планка сьогодні. Ніхто не буде продавати дешевше. Ну, це хіба що, ну, якісь там просто. Зараз вже пройшла, скажімо так, та паніка. Зараз вже немає тої істерики. Зараз хто собі прийняв якесь рішення, то він його реалізував. А хто зараз приймає рішення, то зараз інші обставини. Дешеві ціни були влітку, от коли війна почалася, там влітку, напевне, то були якісь там варіанти, хтось виходив на ринок з 40 тисячами і мог там щось собі знайти таке, хто на паніки скидував. Зараз вирівнялося. Ну, і життя вирівнялося, і ринок вирівнявся, і відчуття зараз таке інше, не таке, як весною минулого року, ну, на кінець весни, початку літа. Зараз уже інше зовсім. Тому 1500 квадратний метр.
А тобі не здається, що воно все стоїть просто мертвим грузом?
Може і так. Кажуть, кому вони потрібні квартири в Києві. Зараз трошки впав попит на оренду. Суттєво за рахунок того, що Київ під обстрілами. Стоїть. Стоїть, але ніхто не хоче віддавати задарма. Хай краще воно стоїть. Ну, отак от люди. Ну, в мене, наприклад, з моїх там знайомих, там мої там клієнти, підписники, ну, ніхто не скинув нічого задарма. Якби продали одну стройку, продали ДОК 32, але його продали по 1250 за квадратний метр в будівництві. Ну, це ще було півроку тому. Так продали. Ну, за копійки ніхто нічого не продавав. Він молодіжний. Люди брали там по $500 за квадратний метр. Але чекали 6 років.
І от де ходить маршрутка тут?
Да.
От треба вийти сюди, щоб сісти на маршрутку.
Да. І будь-яка маршрутка, ти вибираєш щух і сразу все, ти в центрі.